За столицю України почалися сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ворог кинув у цьому напрямку великі сили, передусім танки, авіацію. Німецькі танкові дивізії прорвали оборону Червоної армії, яка відійшла до лінії кордону тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на південному сході Житомирщини. одинадцятого липня фашисти наблизилися до річки Ірпінь.
Стійкий опір військ Київського укріпрайону та контрудари п'ятої і шостої армій зірвали спроби ворога захопити місто з наскоку. Радянська армія поступалася супротивникові в піхоті та артилерії удвічі, а в літаках у півтора разу. Головні сили фашистів були зосереджені на північному заході від Києва, де в районі Коростенських укріплень героїчно оборонялася п'ята армія. Півтора місяця вона трималася проти десяти ворожих дивізій. На південь від міста двадцять шоста армія, завдаючи контрударів, змусила перейти до оборони війська німецької першої танкової групи на рубежі Фастів – Біла Церква. Через загрозу оточення лівого крила Південно-Західного фронту шоста та дванадцята армії були передані Південному фронту. Проте гітлерівці, прорвавши оборону в районі Умані, оточили ослаблені частини шостої та дванадцятої армії. За різними підрахунками, в полоні опинилися сто дві тисячі радянських солдатів і командирів. тридцятого липня шоста німецька армія, а потім і перша танкова група відновили наступ, намагаючись узяти місто в лещата. десятого серпня фашисти прорвалися до південно-західних околиць столиці, але війська тридцять сьомої армії, воїни Пінської військової флотилії та ополченці змогли відкинути ворога. Сотні тисяч киян копали протитанкові рови, будували дзоти, закладали міни. Наполегливий опір захисників столиці України змусив Гітлера повернути сюди з московського напрямку частину військ групи армій «Центр». Виникла загроза оточення Південно-Західного фронту. Німецькі танкові армії прорвалися та форсували Дніпро на північ і південь від Києва. Велика українська ріка стала лінією фронту. Але вже наприкінці серпня противник на півночі форсував Дніпро та з'єднався зі своїми частинами. Незабаром танкові дивізії гітлерівців змогли переправитися на лівий берег і в районі Кременчука. Командування Південно-Західного фронту зверталося до Ставки Верховного Головнокомандування з проханням дозволити відвести війська. Проте Ставка відмовила. Згоду дістали ввечері сімнадцятого, але крах уже був неминучим. Ще п'ятнадцятого вересня німці замкнули кільце в районі Лохвиці на Полтавщині. У ворожому тилу опинилися близько шестисот шістдесяти п'яти тисяч солдатів. дев'ятнадцятого вересня фашисти увійшли до Києва. Розбившись на групи, війська Південно-Західного фронту уперто пробивалися на схід. Тисячі солдатів і офіцерів разом з командувачем фронту генерал-полковником Кирпоносом загинули. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року була заснована медаль за оборону Києва. Утім, багато захисників столиці так і не змогли отримати цю нагороду. До першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було вручено сто сім тисяч п'ятсот сорок медалей.